Старт кар'єри за Михайла Мудрика в FIFA 22.
Це ж було вже.
Михаил Мудрик, молодой футбольный талант. Я довго чекав, я сподівався, що все ж таки наш головний герой покине донецький Шахтар і перейде кудись в топ-чемпіонат. Але не сталося. І ми розпочинаємо цю кар'єру саме в донецькому Шахтарі. Я думаю, більшість з вас вже чекає старту УПЛ. До речі, можливо, цей відеоролик вийде під старт перших поєдинків. Чорноморець, Динамо, Минай, Олександрія, Інгулець, Колос, Кривбас, Металіст 1925, Металіст Харків, Верес, ФК Львів, Рух Львів, Дніпро 1, Донецький Шахтар, Ворскла Полтава та Зоря Луганськ. План, друзі, на кар'єру досить таки простий. Отримати круту пропозицію і перейти в якийсь топ-чемпіонат. А там далі вже як вийде, можливо, навіть поборемося за золотий м'яч. До речі, за всю історію каналу ще жодного разу в жодній кар'єрі я не брав цей титул, цю нагороду. Ну і так само, друзі, як і в реальному житті, у нас досить таки серйозні проблеми зі складом. Майже нема легіонерів, кістяка донецького Шахтаря. Тільки ось Ласіна Траоре, який відновився після травми. Кайоде, якого все ж таки вдалося повернути в склад гірників. Ну, також був трансфер Зубкова, Джурасика і Михайліченка.
Уху, підсилення яке.
Ну, ось такі у нас справи. Щось мені здається, що на поєдинок проти Чорноморця ми не вийдемо. На 6 хвилин нас випускають при рахунку 0-0. Ванат, напевно, знову перейшов Чорноморець, тому що я максимально підганяв склади під реальне життя. Форми прекрасно зливаються. Михайло Мудрик вже вступає в гру, і, можливо, якщо ми зараз постараємось, то вирвемо перемогу в цьому поєдинку. Але зараз таким складом граючи, ну я навіть не знаю, що нам очікувати. А в нас же ще є Ліга Чемпіонів. І там буде нам досить таки непросто. Михайло Мудрик з м'ячем зміщається в центр. Бачу. Віддає передачу Мудрик. Що, офсайд був? На жаль, офсайд. Ну я вам скажу, що зараз абсолютно люба команда з чемпіонату України може завдати нам неприємностей. Кайоде. На Мудрика, давай вперед. Рандеву! Михайло Мудрик! Михайло Мудрик! Михайло Мудрик! Незадоволений наш тренер. Це був момент. Навіс кутового. Пробивай, Конопля! Чи Корнієнко, хто там? Ще вище. Кайоде! Пробивай! Корнієнко! Це Михайличенко. Ще. Забий! Взагалі непоганий поєдинок від Мудрика. Але ті моменти, які в нас були, ну їх треба було реалізовувати. Забий просто гол, була б перемога. Були б 3 бали. А так, на жаль, друзі, цей момент ще дуже довго буде снитися нашому головному герою. Дніпро перемогло Верес з рахунком 1-0. Металіст Харків обіграв Інгулець з рахунком 2-1. Минай перемогло Колос 2-0. Кривбас Металіст 19-25 1-1. Чорноморець Шахтар 0-0. Ну, хлопці, що, звикайте, досить таки непроста ситуація зараз в нашому клубі. Ворскла перемагає Зорю 2-1, Динамо перемагає Рух 1-0. І Львів поступається мінімально Олександрії. Поки що Шахтар знаходиться на 10-му місці.
Один набраний бал. Хто б міг подумати, що так може бути. Ну а другий тур у нас Ель Класіко. 14 серпня зіграємо проти київського Динамо. 76-та хвилина, 0-0. Супряга, Буяльський, Кабаєв. Кабаєв вже в складі київського Динамо. Циганков, Гармаш, Сидорчук, Дубінчак, Попов, Бурда, Кідзьора та Бойка. Ну якщо взяти глобально, то абсолютно нічого не змінилося у київлян. Ну а в донецького Шахтаря абсолютно все перевернулось з ніг на голову. Замість Михайличенка виходить Мудрик. Зараз кутовий для нас. Ми граємо на позиції лівого півзахисника. Подача від Степаненка! Конопля віддає передачу. Михайло Мудрик. Ну що? Мудрик з лівої. Рука була! Реф! Ай! Просто неймовірні спецефекти. Треба повертатися назад. Циганков. Він вже набігався на протязі всього поєдинку. Рахунок 0-0. Я думаю, що вони намагатимуться вирвати перемогу. Супряга виходить, пробиває, це 1-0. Супряга забиває. Тільки я хотів сказати, що все більш-менш реально, як Супряга забиває.
Ну, это фейк.
Какой фейк, блядь?
Фейк.
Починаємо потіти. Річарлісон переходить в Челсі. Це доволі таки неочікувано. Ну така трансферна кампанія в цьому сезоні. Буяльський, це Гармаш. Гармаш. Мудрик підстрахував, повернувся і зараз може бути контратака. Кайоде, давай хоч щось роби. Роби вже навіс. Михайло Мудрик! Пробий! Віддав вище. Гармаш. Буяльський. Супряга! О, це Супряга. <laughs> Дай же ти дограти. На жаль, ми поступаємось. Треба якось вирулювати. Не знаю, як ми це зробимо, але треба щось робити. Треба щось міняти. Поки що, вибачте мене, але це зовсім не те. Третій тур, матч проти Інгульця. О, вже трішки більше нам дають грати. Та що найважливіше, 1-0 донецький Шахтар поки що перемагає. Сьогодні вже побільше часу ми можемо провести на футбольному полі. Корнієнко рятує. Не вистачало нам ще зараз пролетіти проти Інгульця. Віддаємо в центр поля. Добре, переходить. На 11. Кайоде! Скинь! Під удар! Кайоде, дай же ти пас! Катає. Б'ю. Ну нам треба забивати. Нам треба робити рахунок 2-0 як мінімум. Віддає передачу на Лупашка, Лупашка, Сітало. Лупашка. Чесно кажучи, я абсолютно не розумію, що ми будемо робити в Лізі Чемпіонів. А ще якщо нам не пощастить з групою, ми можемо навіть не зайняти третю позицію. Браво. Тарас Степаненко. Бий! Степаненко! О! О! Ось це воно! Ось це вже я впізнаю донецький Шахтар. Швидко організовуємо свою атаку. Джурасек знаходить пасом Ласіну Траоре. Траоре. Ну, якщо б... Ого, проходить сам, розкачав він нашого захисника. Так, Михайло Мудрик. Біжи. Ні, ну, швидкість просто неймовірна, на дальню.
Ну що, можливо, ще один у нас буде шанс. Віддай! Я сам! Фу! Ну це таки тільки Степаненко вміє віддавати. Перший гол Михайла Мудрика, 91 хвилина. Вже в додатковому часу забиває цей хлопець свій дебютний гол в нашій кар'єрі. Стосовно турнірної таблиці, ми знаходимося на 10-му місці. Після трьох зіграних турів у нас 4 набраних бала. На першому місці йде київське «Динамо», в них 7 балів, на другому місці Дніпро 1, також 7 балів. В Зорі серйозні проблеми. Після трьох поєдинків всього-навсього 1 бал. І також поки що розчаровує Кривбас. Траоре, зліва Мудрик, справа Тотовицький, Зубков, Джурасик, Степаненко, Корнієнко, Конопля, Кривцов, Матвієнко та П'ятов. Нарешті, друзі, ми розпочинаємо з перших хвилин. Донецький Шахтар в себе дома приймає футбольний клуб «Рух». Там, до речі, через пару поєдинків у нас вже старт Ліги Чемпіонів. Я думаю, що там буде дуже-дуже весело. О! Джурасик. Давай, давай, Мудрик, Мудрик, треба працювати. Ну, тут все зрозуміло. На 11. Бий.
Nope.
Кузик пробиває 1-0. Захист у нас взагалі присутній на цьому поєдинку чи ні? Ну, Конопля. Зрозуміло. Куди він побіг? Навіщо він в центр пішов? Покинув свого футболіста 1-0. Бравісімо. Боже, який жах. Я розумію, друзі, що ви звикли всі до того, що донецький Шахтар просто розносить такі команди і навіть абсолютно їх не відчуває. Але з нового сезону все буде абсолютно по-іншому. У мене таке відчуття, наче я катаю кар'єру просто за Верес. Невже дійсно в нас все так погано без легіонерів? Да віддай же ти в центр, ну стоїть же один гравець. Мудрик, браво. Тотовіцький. Дуже багато пасів від донецького Шахтаря. Дуже багато пасів, удар вище. А якби дійшло б, могло б бути красиво. Після першого тайму рахунок в зустрічі 1-0, на жаль, поки що ми в ролі доганяючих. Кривбас програє Колосу 1-0, Минай Інгулець 1-1. Ви знаєте, я щось відчуваю, що цей сезон буде просто easy для київського «Динамо». Підключення буде на допомогу. Ну, збивали. Зубков. Ну і Мудрик, скільки в нього тут рейтинг? 65? На 65 він не грає. Виключно на одній швидкості, ну ми не вивеземо. Кайоде вийшов замість Траоре, подача з кутового. Мудрик. Ми в грі. Знову Михайло Мудрик асистує на Кайоде. Оріховський віддав далі передачу. Конопля! Стіна! Все, він зібрався. Ще. Ось так я й думав. А не треба робити ці навіси. На кого вони йдуть?
Кондраков. Браво, Конопля. Оріховський. Дальній удар! П'ятов! Виграй. Мудрик! Та як Бандура тягне? Остання атака в цій зустрічі. Рахунок 1-1. Час вже сплив. Степаненко! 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 Шахта повертається, друзі. А, це Матвієнко, вибачаюсь. Ось тут молодці, перемога на характері. Ну і загалом-то, друзі, що ви хочете? В Мудрика рейтинг 64. Поки що в нас крім пейсу нічого немає. Там Павар переходить в Мілан. І ця інформація для нас досить таки важлива. Тому що в Лізі Чемпіонів донецький Шахтар буде грати проти Барселони, Мілана та Апоеля. Левандовський hello. Шапаренко, Забарний, Бурда покинули київське Динамо. Зараз нас по плану, друзі, Кубок України. Інгулець приймає в себе дома донецький Шахтар. Михайло Мудрик сам проходить. 1-0. Футболісти Інгульця просто не встигають за нашим головним героєм. Мудрик з м'ячем, ніхто не зустрічає. Проб'ємо. Вище. Бий. Мудрик, браво! Пробиває Мудрик, поперечка! Ну, як ми і планували, на другий тайм ми не виходимо. <laughs> Серйозно, ми ще чуть не пролетіли. Далі проходить Шахтар, Дніпро 1, Верес, Колос Ковалівка, Динамо, Чорноморець, ФК Львів та Металіст 1925. Зараз гра проти Металіста, а потім через 2 дні поєдинок проти Апоеля. Металіст Харків приймає в себе дома донецький Шахтар. Металіст тільки піднявся в цьому сезоні з першої ліги. Взагалі буде цікаво подивитися, як же вони себе будуть проявляти. Я думаю, хто дивився кар'єру за Верес, той розуміє, хто такий Панасенко. Зараз він грає в Металісті. Так. Мудрик віддає передачу. Мудрик набирає. Віддав. Вперед.
Pop star.
Забивай. 1-0. І туди вище. Проходить передача. Бий!
Nope.
Мудрик з лівої. Прям в руки Канівцеву. Траоре. Ух, через себе намагався пробити. Небезпечно, Конопля тут страхує. Підключення через фланг. 11. І ще вище. Бий! Знову, що це за удар? Ну що, невже? Невже? Браво, П'ятов! Після першого тайму рахунок в зустрічі 0-0. Взагалі здається, що ми справляємось, ми ведемо цю гру. Але дивлячись на табло, ніяк це не відображається. Та віддай ще на пусті! Браво! Ось це атака! Ви бачили, як круто зупинив Степаненко м'яч для удара Мудрика. Віддав передачу, нічого не вийшло, Мудрик. Уже сил не буде в Мудрика втекти. А і віддаємо, куди попало.
При рахунку 1-0 міняють Михайла Мудрика. Сподіваюся, що ми не програємо. <laughs> 1-1, да що це таке? Нехтій! Дивлюся на нашу групу і розумію, що навіть потрапити в Лігу Європи буде досить таки непросто. Але це вже, друзі, буде в наступному випуску. Після зіграних 5 турів в чемпіонаті УПЛ ми знаходимося на 8-й позиції. У нас 8 набраних балів. На першому місці йде Полтавська Ворскла. Друге місце Дніпро, третє місце Київське Динамо. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Якщо ви хочете продовження кар'єри за Михайла Мудрика, жміть лайк, обов'язково пишіть коментар. Також діліться цим відео зі своїми друзями. Всім дякую велике за перегляд. До наступної зустрічі. Бувайте!
Осінь, а слід, і ще не крила, до тебе навесні я повернусь, мила, твої руки я візьму.